У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири команда дитячого юнацького клубу фізичної підготовки «Звягель U сімнадцять» вперше взяла участь у всеукраїнських змаганнях – чемпіонаті України першої ліги. Цей дебют став справжньою сенсацією, адже звягеляни одразу почали демонструвати чудову гру та вражаючі результати. Відомі своїми розгромними перемогами, юні футболісти громили суперників із рахунками сім нуль, десять нуль, сім один. Звягель став командою з найкращою різницею м'ячів – п'ятдесят забитих та п'ятнадцять пропущених. Завершивши турнір із тридцятьма шістьма очками, Звягель посів почесне третє місце. В останньому матчі туру здобув перемогу над лідером групи з рахунком один нуль. Звягеляни продовжили свій успішний шлях у матчах плей-офф в одній шістнадцятій фіналу чемпіонату України першої ліги. Вони зустрілися з львівським «Динамо» і впевнено перемогли з рахунком два нуль, забезпечивши собі прохід в одну восьму фіналу. В одній восьмій фіналу чемпіонату України першої ліги звягеляни зустрілися з спортивним клубом «Хаджибей» з села Усатово Одеської області. Перший матч відбувся на стадіоні «Авангард» у місті Звягель. З перших хвилин гри обидві команди демонстрували чудовий футбол, намагаючись нав'язати свою гру суперникам. На п'ятій хвилині матчу Хаджибей отримали чудову можливість відкрити рахунок, заробивши штрафний удар. Гравець Хаджибея виконав точний простріл, але взяттям воріт він не завершився. Голкіпер Звягеля блискуче парирує удар, зберігши свої ворота сухими. Через п'ять хвилин після цього вже команда Звягеля створила небезпечний момент. Провівши м'яч через лівий фланг, гравець Звягеля наблизився до воріт суперника і віддав передачу в центр штрафного майданчика на нападника, а той зумів замкнути передачу, але забити не вдалося. Голкіпер Хаджибея був на місці та зловив м'яч до рук. Юні звягеляни продовжували уміло оборонятися та атакувати, створюючи напругу біля воріт суперника. Проте, попри всі зусилля, реалізувати свої моменти звягеляни, на жаль, не змогли. Перший тайм завершився з нульовим рахунком. Вже на початку другого тайму Звягель зумів створити чудову атаку. Гравці майстерно обігрувались між собою, наблизившись до воріт суперників. Виконана подача з правого флангу в центр штрафного майданчика, на жаль, не закінчилась успіхом для Звягеля. У другому таймі Звягелю часто вдавалося проходити саме через правий фланг та створювати чудові моменти, однак реалізація підводила. В середині другого тайму команди з Одеської області мали чудову нагоду, щоб забити. Подавши м'яч в штрафний майданчик, гравці Хаджибея були близькі до того, щоб забити гол, але чудом не змогли успішно замкнути подачу. Підтримка вболівальників відігравала значний вплив на юних звягелян. Команда боролась до кінця, розуміючи всю відповідальність та важливість матчу. На останніх секундах матчу звягеляни мали чудовий шанс, щоб все-таки вирвати перемогу. Захисник Хаджибея помилився при передачі поблизу власного штрафного майданчика, а нападник Звягеля скористався цим моментом, запресингував його, зумів відібрати м'яч та пробити по воротах. Проте, на жаль, удар виявився невлучним. Попри величезну кількість моментів, звягеляни не змогли обіграти суперника. Фінальний свисток розділив залікові пункти у бойовому нічийному матчі. Наступний матч Звягель зіграє другого червня на полі суперників в Одеській області.
Віримо, що звягеляни з такою чудовою грою все ж таки зможуть реалізувати всі свої моменти, виграти матч та пройти в наступну стадію чемпіонату.